Всім привіт! Ви дивитесь Тібі бачення. Мене звати Олексій Ямайський. Коротко про внутряки Ужгорода і життя радіо Єден. В Ужгороді з 17 по 20 серпня відбудеться кінофестиваль «Кіно сусідів». Надзвичайно класна подія, яку я рекомендую відвідувати. Є дві локації, де будуть відбуватися кінопокази. Це театр ляльок «Бавка». До речі, саме так правильно казати, бо працівники цього театру ображаються, коли кажуть «ляльковий театр». <laughs> Завжди на цьому наголошують. Привіт, Саша Бєліков. А також Ужгородський замок, дворик, де колись проводили час Міклош Берчені і Крістіна Чакі. Ну, цей дворик всередині замка, там будуть відбуватися кінопокази на великому екрані. Стосовно програми, то буде дуже багато чого цікавого, зокрема, фільм «Марійка Невірниця». Це один із перших фільмів, знятих на Закарпатті, де розмовляють різними мовами, знятий у Колочаві.
Боже, як то може быти?
Як то може быти?
Треба было вашому сынови такый довг зробити, а тілько гроші позичити.
Боже, Боже.
То хыжа уже моя, моя! Бо я туй корчму чиню, та я хочу туй жити. А речі беріть собі геть!
Загалом раджу зайти на сайт і подивитися розклад фільмів. Щодня на вас чекає три фільми. Загалом це подія, яка стосується Вішеградської четвірки, тобто країн, які сусідні до нас. І цей фестиваль має на меті популяризувати добросусідство з Румунією, Польщею, Угорщиною, Словаччиною і Австрією. Кілька слів про аудіокасети від Радіо Єден. Поки що вони не готові, але в процесі вироблення і незабаром доїдуть до нас. Ми вже продали 60 примірників аудіозбірника «Нашоє 2», тому що «Нашоє» — це був збірник на вінілі, «Нашоє 2» на аудіокасеті. Там є виключно виконавці з Закарпаття.
Сама родом із Доробратова, куртка салатова, спортивка братова, при собі все Туборг, фляжка матова.
Дехто зараз живе в Берліні, як Крістофер Бобик, але це все одно Ужгород. І деякі треки не можна почути ніде, ні на яких стрімінгових платформах. Наприклад, «Букічани блюз», блюз про село Буківцьово від МС Озвальда. Та й інші треки теж там можна знайти. Там також будуть і джингли від Радіо Єден і невеличкий бонус. Вартість такої касети 300 гривень. І пишіть в особисті повідомлення для того, щоб замовити собі. Вилучені кошти ми передамо дружньому підрозділу. Власне, зараз активно збираємо кошти для цього підрозділу, який потребує мавіки, кевларовий захист, тепловізори і так далі. Я відкрив банку на 250 тисяч гривень. 50 ми, здається, близькі до позначки 50 тисяч, але треба більше. Тому буду вдячний і за розповсюдження інформації, і за будь-який донат.
За людей ручаюся, це люди, які вже були на війні і зараз вкотре матимуть ротацію на фронтову лінію у вересні. Посилання буде нижче на Монобанку. Новина надзвичайно приємна. Мені здається, що молодий гурт Hacked Face, який нещодавно був у нас в ефірі, вже заслуговує на якусь міні-скульптурку, тому що буквально сьогодні, 15 серпня, вони прозвучали на BBC Radio One. Тобто там є ефір, де звучав трек Color, який вони презентували вперше на радіо Єден. Про них розповідали і про них опублікували інформацію на сайті BBC Radio One. Ви знаєте, що BBC має кілька радіостанцій: Radio One, Radio Єден, <laughs> такий ніби відповідник. Він має найширше коло слухачів, це надзвичайно популярна радіостанція. І те, що там прозвучав гурт з Ужгорода, це величезний успіх. Вітаємо хлопців. Попереду, до речі, у них будуть концерти у Львові і Франківську. Якщо там є люди, які дивляться Тібі бачення, обов'язково відвідайте. Вони того варті. Та й що? І, навірно, потрошечки Тібі бачення закругляється. Ну, в тому плані, що сьогодні нема про що більше розповідати. Є кілька книг, але коли їх назбирається трошки більше, то я зроблю огляд бібліотеки Радіо Єден. А наразі дякую всім за перегляд. Дякую, що слухаєте Радіо Єден. З вами був Ямайський. Гарного дня.